Анастасія Гаврилко з Полтави – друга в рейтинговому списку вступників на будівельний факультет. Дівчина отримала можливість навчатися за кошти держбюджету. Щоб її зарахували, Анастасія принесла до приймальної комісії оригінали документів.
Коли вже спочатку були перші списки, я вже бачила, що я, скоріше за все, пройду на бюджет, тому я ну, не дуже нервувала. До того ж, інші пріоритети, які в мене нижче стояли, теж там все проходило по бюджету.
Цьогоріч у вишах приймали електронні заяви від абітурієнтів. Стежити за перебігом вступної кампанії можна було через інформаційну систему «Конкурс». Там же 1 серпня оприлюднили рейтингові списки.
І тепер абітурієнти повинні виконати наступний крок – принести свої оригінали документів про загальну середню освіту до нашої приймальної комісії. Цей термін встановлений правилами прийому до 5 серпня, і в результаті вони будуть остаточно зараховані.
Абітурієнти в режимі онлайн порівнювали свої результати з балами інших, дивилися, рекомендували їх на зарахування на державний бюджет або ж за контрактом. Тому результати вступу їх не здивували.
Не дуже хвилювався. Це вон батьки, то ті хвилювалися, а я так спокійно відносився.
Нічого не змінилось, що електронна система, що не електронна, нічого не змінилось.
Напевно, знав, що я на платне, то есть на бюджет не пройду, а по контракту піду, то я то знав, що я пройду по-любому, тому що по контракту там були місця.
Цьогоріч обсяг державного замовлення виші отримали залежно від кількості поданих заяв на ту чи ту спеціальність. За системою «місце йде за абітурієнтом». Завдяки їй, приміром, у Полтавській аграрній академії за кошти держави цьогоріч навчатиметься більше студентів, ніж у попередні роки.
Це скоріше не наша заслуга, а заслуга, в першу чергу, наших абітурієнтів, які з дуже високими балами і з першими пріоритетами подавали до нас заяви.
До слова, абітурієнти, які отримали рекомендації до зарахування за контрактом, можуть подавати документи до 10 серпня. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Андрій Якутін, Полтавські телевізійні новини.